Редакція «Жовті Води Сіті» починає серію матеріалів «Запитай у юриста». Ми запитаємо у юриста про все, що ви забували або ж не наважувались. І тема сьогоднішнього випуску – житлові питання. Чи можна переоформити квартиру, якщо там прописаний власник з повнолітніми дітьми?
Так, однозначно можна переоформити квартиру, якщо в ній прописані повнолітні особи. Для цього жодних перешкод немає і ніколи не було, не дивлячись на те, що там є дорослі повнолітні прописані особи, і ніяких обмежень не пов'язано із військовим обліком. Тобто, якщо людина має намір продати, одна людина продати, інша людина купити квартиру, в якій прописані повнолітні особи, можна абсолютно спокійно звертатися до будь-якого нотаріуса в місцевості, де знаходиться житло, і переоформляти цю квартиру. Далі новий власник має звернутися до ЦНАПу із письмовою заявою про зняття з обліку, тобто зняття з реєстраційного обліку виписки цих повнолітніх осіб. Ну, в даному випадку це попередній власник квартири та його повнолітні діти. Робиться виписка зняття з реєстрації цих осіб без їх згоди. І якщо раніше така можливість була тільки в судовому порядку, людину можна було визнати такою, що втратила право на користування житлом, то на сьогоднішній день цього робити не треба, тільки звернутися з письмовою заявою до ЦНАПу.
Як створити ОСББ в малонаселеному будинку або як приєднатися вже до існуючого?
Загалом процедура створення ОСББ заключається у 7 етапах. Перше, безпосередньо, це створення ініціативної групи, далі формування реєстру співвласників багатоквартирного будинку, далі скликання установчих зборів. Наступний етап – це підготовка проєкту статуту. Далі треба провести установчі збори, на яких, зокрема, і ухвалюється рішення про створення ОСББ, про затвердження редакції статуту ОСББ. Рішення вважається прийнятим, якщо проголосувало за нього більше як половина співвласників багатоквартирного будинку, тобто 50 голосів плюс 50% голосів плюс 1. І далі проводиться державна реєстрація створення ОСББ. Ще існує такий етап, як письмове опитування, воно проводиться на етапі голосування за створення ОСББ. І якщо на загальних зборах, установчих зборах не було прийнято рішення щодо набрана необхідна кількість голосів, то тоді проводиться письмове опитування поквартирно в залежності від кількості співвласників. Що стосується до приєднання вже існуючого ОСББ створеного, то мешканці будинку, які мають намір приєднатися вже до існуючого ОСББ, повинні в своєму будинку провести збори, проголосувати за це рішення про приєднання до вже існуючого ОСББ. Далі уповноважена особа такого будинку звертається до голови правління вже існуючого створеного ОСББ. В тому Голова правління будинку, де вже створено ОСББ, скликає загальні збори своїх співвласників багатоквартирного будинку. І якщо мають позитивне рішення, тоді вже проводяться загальні збори двох будинків: співвласників того будинку, який хоче приєднатися, і співвласників будинку вже існуючого ОСББ. Будь-якої різниці малонаселений будинок, немалонаселений будинок немає, тому що головне правило при створенні ОСББ – це 50% голосів співвласників плюс один голос.
Чи можна не платити за комунальні послуги під час воєнного стану? Та чи правомірно нарахування під час воєнного стану штрафів, пені за комунальні послуги?
Почну з другої частини питання. В умовах воєнного стану до його припинення чи скасування забороняється нарахування будь-яких штрафних санкцій та неустойок, незалежно від того, чи це пеня, чи це штраф, чи це 3% річних, чи інфляційні втрати. Так само забороняється припиняти постачання житлово-комунальних послуг за їх несплату або часткову сплату, або несвоєчасну сплату. Але зі своєї практики знаю, що безпосередньо в нашому місті не всі, наголошую, не всі комунальні підприємства нараховують все ж таки ці штрафні санкції і звертаються до суду з вимогою про сплату споживачем нарахованих штрафних санкцій за існуючу заборгованість за спожиті послуги. Тому я раджу всім бути обачними, уважними, і якщо так трапилося, що до вас позивається хтось із надавачів житлово-комунальних послуг, то перевіряйте вимоги, які до вас ставляться. Вимога про стягнення нарахованих штрафних санкцій на заборгованість за послуги є незаконною і неправомірною, незаконною і прямо забороненою законом на період дії воєнного стану. Тобто, наголошую, якщо заборгованість виникла у період воєнного стану, на цю заборгованість забороняється нараховувати штрафні санкції, ну і відповідно стягувати їх зі споживачів. Одночасно в умовах воєнного стану до його припинення чи скасування не відміняється обов'язок споживачів сплачувати за житлово-комунальні послуги. Спеціального порядку звільнення від сплати за житлово-комунальні послуги в Україні не існує. При цьому особи, які не проживають у своєму житлі понад 30 днів, можуть звернутися до надавачів житлово-комунальних послуг із довідками, що підтверджують їхню відсутність понад 30 днів в своєму житлі, і розраховувати на здійснення перерахунку за ці послуги, які надаються. Такою довідкою може бути довідкою, що підтверджує відсутність людини понад 30 днів у своєму житлі, може бути довідка внутрішньо переміщеної особи, довідка про перебування на лікуванні, також довідка про проходження військової служби, ну і інші документи, які прямо підтверджують відсутність особи понад 30 днів у своєму житлі. При цьому навіть за відсутності у своєму житлі понад 30 днів споживачі зобов'язані сплачувати послуги з опалення житла і з обслуговування багатоквартирного будинку, оскільки ці послуги надаються централізовано і споживачі зобов'язані за них сплачувати. Норма про відсутність понад 30 днів у своєму житлі і перерахунок за цей період вартості наданих послуг, вона є не новою, вона діяла ще до введення в Україні воєнного стану і передбачена законом України про житлово-комунальні послуги.
Чи можуть забрати квартиру за борги під час воєнного стану?
У боржників можуть забрати квартиру за борги навіть в період дії воєнного стану за загальною процедурою, за умови, що сума боргу є більшою, ніж 20 розмірів мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це, якщо сума заборгованості більше, ніж 134 тисячі гривень, Державна виконавча служба може реалізувати з торгів квартиру, житло, яке належить людині. Але ця процедура, вона є регламентною, тобто передбачені певні етапи до того моменту, коли квартира може бути відчуджена в рахунок погашення заборгованості. Тобто спочатку має бути рішення суду про стягнення з людини певної суми заборгованості. І ця заборгованість має бути більшою, ніж 134 тисячі гривень станом на 2023 рік. Далі, після ухвалення такого рішення і набрання ним чинності, кредитор, тобто та людина або та комунальна служба, або банк, або інша людина, або організація, які заборгувала особа, отримує в суді виконавчий лист, пред'являє його до виконання. Виконавча служба відкриває провадження, направляє боржнику постанову про відкриття провадження, дає строк для добровільної сплати цієї заборгованості. І якщо боржник добровільно не сплачує цю заборгованість, починається процедура примусового стягнення боргу з боржника. Що передбачає ця процедура примусового стягнення? Перш за все, звертається стягнення на кошти боржника, тобто кошти, які наявні, можливо, на рахунках боржника. Далі на заробітну плату, на пенсію.
Якщо у боржника немає ніяких коштів, далі державний виконавець перевіряє наявність іншого майна, рухомого, нерухомого, тобто це можуть бути автомобілі, це можуть бути інші приміщення, не ті, в яких проживає людина, це можуть бути земельні ділянки і тому подібне майно. Якщо і цього немає, тоді державний виконавець накладає, уже починає процедуру реалізації от саме житла, яке належить людині. Ця процедура передбачає опис майна, накладення арешту на це майно і безпосередньо вже реалізацію цього майна на електронних торгах в рахунок існуючої заборгованості, яка визнана судовим рішенням. Державний виконавець не має права ініціювати процедуру продажу на торгах майна, якщо боржник або його майно знаходиться на території, де ведуться воєнні дії, і на території, яка є тимчасово окупованою. Також не можна в період воєнного стану реалізувати з торгів квартиру, яка перебуває в іпотеці за споживчі кредити. Щоб уникнути відчудження вашого житла, я рекомендую хоча б частково сплачувати суму заборгованості до повного її погашення.
Що робити, якщо придбали квартиру з комунальними боргами?
Якщо питання в тому, платити чи не платити новому власнику суму заборгованості за житлово-комунальні послуги попереднього власника, то моя відповідь про те, що новий власник не зобов'язаний сплачувати заборгованість попереднього власника. Але буває таке, що люди перед купівлею продажу квартири домовляються про те, що квартира купується за низькою ціною саме для того, щоб новий власник мав можливість погасити заборгованість попереднього власника. Такий варіант можливий, а можливий ще варіант, якщо сторони домовились між собою про те, що саме новий власник сплачує заборгованість і прописують цю умову в договорі купівлі-продажу. В інших випадках новий власник не зобов'язаний і не повинен погашати заборгованість, створену за період володіння цією квартирою попереднім власником.